Не переговори, а дитячий садок. Ні Зеленський, ні Путін не з'являться на переговорах у Стамбулі. Що це означає для України і чи є у нас козир в рукаві? Новин нема, а шуму море. Про все це у новому інтерв'ю з журналістом і блогером Романом Цимбалюком. Це канал Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Катерино.
Отже, попри високий статус переговорів у Стамбулі, Путін не з'явиться особисто, натомість Росію представлятимуть Лавров і Ушаков. За інформацією джерел The Washington Post, у Кремлі рішення ухвалено остаточно. Що стоїть за цією відсутністю? Чому Путін не приїде особисто і чи можемо ми це розцінювати як сигнал такої демонстративної зневаги та спробу показати, що Москва не сприймає переговори як рівноправну дипломатичну гру? Або, можливо, чи навпаки, особиста присутність могла би виглядати як визнання важливості цього процесу, а отже, як крок до поступок.
Так, ну, щоб говорити про крок до поступок, то треба спочатку зрозуміти, про що буде йому іти мова. На сьогоднішній день ніхто жодним чином не проговорив, ні українська сторона, ні відповідно російська, про предмет цих перемовин. І якщо це так, то щось мені здається, якогось суперпрориву конструктиву не буде. Я навіть, ну, я розумію, що з, з великою вирогідністю, що саме Лавров і Ушаков будуть на цій зустрічі, але досі, от в момент запису нашої з вами розмови, то вже виходить майже три дні Кремляді, ну, тобто працівники адміністрації президента Російської Федерації, вони все от тримають так звану інтригу. Хто ж туди поїде? А чому інтрига? Тому що може бути, що туди поїде Путін. А чому важлива участь російської першої особи для Трампа? Бо це ж все інспіроване американським президентом, і весь цей, я так розумію, концерт, власне, для нього. Бо на порядку денному може бути тільки один пункт. Припинення вогню. Повне припинення вогню, а не ігри в, в частині того, що тут ми б'ємо, давайте оголосимо перемир'я в частині ненанесення ударів по Владивостоку чи там ще якимись секторами. А якщо Путіна там не буде, то вирогідність, що це буде запроваджено, ну, невисока, будемо відверті. А решта – це затягування так званого перемовного процесу, ну, тобто Війна буде окрема і буде якась тусовочка в Стамбулі. Я так розумію. Між іншим, на сьогоднішній день невідомо і на якому рівні буде представлена Україна. Я єдине, що можу додати, це зрозуміло, що ніякого продовження перемовин після двадцять другого року не буде, бо росіяни це вже подають таким чином, що це продовження перемовин, що от Україна тоді відмовилась від перемовин, а зараз вони продовжуються. І що начебто там щось було парафовано. Це все, ну, як це правильно сказати, брехня, бо нічого не було пораховано, бо після двадцять другого року Путін використовував навіть таке словосполучення в своїх офіційних заявах. Він казав так, що майже парафовано. Потім пройшов час, він цю частку майже прибрав. А що значить майже парафовано? Тобто не парафована. Що значить парафована, значить не підписана. Значить, якщо так, то ніяких угод в Стамбулі досягнуто не було. Ну і я не думаю, що Російська Федерація зараз в тому стані, щоб диктувати нам кількість збройних сил, там і різноманітні аспекти, які взагалі не стосуються російських нацистів.
От е, давайте з вами якось підведемо такий підсумк, підсумок коротенький. Тобто від України ще невідомо, хто поїде, але, напевно, дев'яносто відсотків, що це поїде наш президент. А від Росії Путін не поїде дев'яносто відсотків, але поїде Лавров і Ушаков. Трамп чи приїде, чи ні. І взагалі от результати цих перемовин для України, який результат можна було б вважати хорошим, а які червоні лінії ми не маємо права перейти, і що буде ознакою провалу або небезпечного такого компромісу?
Я взагалі не думаю, що щось ми реально будемо розглядати на цих перемовинах. Взагалі я не думаю, що і президента нашого там не буде, бо президент Зеленський сказав, що він прийде тільки коли приїде, приїде Путін. Відповідно, Трамп сказав теж, що він приїде тільки якщо приїде Путін. Ну, таке враження, що це такий певною мірою, якщо чесно, дитячий сад. От давайте <laughs> просто прямо назовемо, бо начебто, знаєте, це за цим було б так прикольно спостерігати, якщо б не гинули люди. Але війна йде в повному обсязі, тому дуже би хотілося б, щоб були б якісь зміни. Але я від завтрашніх перемовин нічого не очікую. Давайте от це просто зафіксуємо. А якщо відповідати на ваше питання, давайте просто розберемося, навіщо нам ці перемовини. Це ж не ініціатива України. Це ініціатива Дональда Трампа. Раз Дональд Трамп хоче, він у нас такий фахівець по перемовинам, то от ми проявили вдячність, повагу до американського нового президента. Якщо з цього нічого не вийде, то взагалі-то це буде означати, що навіть Дональду Трампу придеться ухвалити рішення по Путіну. А рішення воно, воно просте, і він про це, в принципі, писав неодноразово в своїх дописах. Це стосується спільної позиції з Європою в частині постачання зброї і санкцій. Власне, все. Тому я би тут навіть сказав так, що Дональду і взагалі європейцям, а Україна тут Європа, ми виступаємо одним фронтом. Вчора Путін зі свого парадного бункера, він же робив там деякі заяви в частині того, що не треба боятися санкцій, в частині того, що він п'ятдесят тисяч людей, п'ятдесят-шістдесят тисяч росіян підписують контракт з Міністерством оборони і відправляються в Україну на війну. Куди вони там тут всі діються, оце от велике питання. Але я не про це. Він же для чого це так публічно сказав? Для того, щоб сказав, продемонструвати, що у нього все гаразд, що він ще хоче воювати, що він ще може воювати. Тому для нас цей майданчик, він потрібен в першу чергу для того, щоб показати Дональду Трампу, хто тут негідник в цьому світі. Це перший аспект. Ну і другий, у нас насправді ми ж їдемо туди не з одним, а з двома пунктами на, на перемовини, незалежно від того, на якому рівні вони відбуватимуться. Це всесяжне припинення вогню плюс обмін полоненими. Тобто з такою, з таким порядком денним ми за будь-яких обставин нічого не втрачаємо. Просто концентруватися треба все ж таки на полі бою, а не тільки на перемовинах.
От ви цікаву тему е, вказали, що санкції США, е, чи взагалі вони е, можуть бути справжнім інструментом тиску на Кремль, а, і чи не надто пізно США вирішили діяти настільки жорстко?
Ну, вони ще ж не вирішили, вони не вирішують, чи вирішити. І ця, вибачте, собача пісня триває вже насправді три роки. І великої різниці в даному випадку в частині риторики між Дональдом Трампом і Джозефом Байденом насправді то нема. А зрозуміло, що в арсеналі адміністрації президента Сполучених Штатів є відповідні інструменти, і все вже давно придумано. Тобто треба йти те, що називається, на конфронтацію, треба показати всім, що, а, що хто ви там, шериф, що ви там керуєте якимись процесами і так далі. В ситуації, яка зараз, тут цікавий момент, це візит Трампа в держави заливу, Саудівська Аравія, Катар, там багато різного обговорюється. Нашим ізраїльським друзям не дуже все це подобається, але я би зосередився виключно на тому, що ці держави вміють знижувати ціни на нафту. Якщо вже говорити про якийсь реальний тиск на російського маніяка, оце от якраз те, що може вплинути. І санкції дійсно, ну, і, і давайте ще раз просто проговоримо. Цих пакетів вже було до біса. Всі чудово знають, що принципово на російську економіку це не вплинуло. Чому? Тому що західний світ, він робить найбільшу свою помилку. Він оці три роки займається умовлянням. От, якщо ви не припините стріляти і вбивати, то тоді ми запровадимо ще один пакет санкцій. А насправді треба діяти по-іншому. Спочатку запроваджується максимальний пакет санкцій. По-друге, передаються самі потужні системи озброєння, робляться важкі удари по російській території, а потім треба вийти з ініціативою, давайте тепер проведемо перемовини. Поки західний світ цього не зробив, і, вочевидь, до літа так точно не зробить, то все буде продовжуватися, як зараз, ну, мені так здається, хотілося б, звісно, помилитися, але щось я сумніваюся.
А, а чи є в Україні а, якийсь козир, який ми не озвучуємо публічно? А, чи маємо ми якусь чітку визначену позицію з приводу того, що ми будемо цю лінію гнути до кінця, незалежно від тиску союзників? І ви а, попередньо зазначили, що це а, перемови а, саме за ініціативи Трампа. То хто більше зараз тисне на Україну – Росія чи Захід із закликами до компромісу?
Ну, я так розумію, що в овальному кабінеті вони от дають ще і ще останній шанс Володимиру Путіну, використовують ще і ще раз оце останнє американське попередження. Сказати, що на нас зараз хтось сильно тисне, да ні. Взагалі-то, як на мене, при навіть такому дивному Трампі стосунки по відношенню до Росії Сполучених Штатів і Європи, вони постійно координуються, і про це свідчать і публічні заяви, і, власне, заяви про контакти між ними. З Києва президенти європейських держав, а Україна – це Європа, вони дзвонили Дональду Трампу не випадково, вони якраз от вибудовують цю спільну, спільну позицію. Від нас ніхто нічого не вимагає, окрім погодитися на тимчасову окупацію Росією території, що, власне, вже відбулося, і Ну, це не, не є таємницею. Було б по-іншому, той самий Еммануель Макрон би не робив таких заяв, що Україна от розуміє, що вона не може а, а, повернути втрачені території. Ну, ми тут Еммануеля поправимо, бо вони не втрачені, вони завойовані. Це зовсім дві різні речі. Я от одного разу йшов, втратив свій телефон, загубив. Це не, не зовсім інша історія. Навіть американці, вони ж от в рамках змусити Путіна до припинення бойових дій, вони там вже щось про Крим говорили, що ми визнаємо статус Криму як російської території. Зараз цього всього нема, бо росіяни послали американців, куди ж вони послали? В якісь з дуже далеких штатів американців, американських. І так буде продовжуватись до того моменту, поки будуть з боку Заходу балачки, а не реальні дії. А реальні дії, ми вже про це говорили. Це е, санкції такі, е, які е, дійсно на них вплинуть. Це все стосується, ну, в першу чергу, пов'язано з митом, з нафтою, пов'язано з вторинними санкціями проти тих, хто купує нафту, відповідно, це Китай і Індія. Тому я нічого позитивного від перемовин не очікую.
Тобто ви вважаєте, що Україна вже а, десь там за кулуарними розмовами погодилася з тим, що а, ці окуповані території будуть а, а, ну, належати, бути, бути, будуть і далі окуповані Росією?
Ну, є таке в, в, в міжнародному праві таке визначення де юре і де факто. Зрозуміло, де юре ніхто нічого не погодить, і, власне, президент, коли там Трамп з Кримом скакав по планеті і, по, і видавав дивні заяви, ми це дуже чітко обозначили. Так само це стосується і інших територій України. Де юре ніхто нічого не визнає, де-факто ситуація така, яка вона є. Де-факто на кордон проходить вже зараз між Україною і Росією по лінії фронту. Ну, між іншим, з Білоруссю так само, ну, там ідеальна ситуація, бо лінія фронту співпадає з державними кордонами. І це реальність, з якою, ну, її просто треба враховувати. Я, ми ж тут не, я не знаю, як ви, я ж політик, політикою не займаюсь. Відповідно, це просто реальна констатація факту. З огляду на те, що ми живемо за західні гроші, а не свої, і воюємо дуже в багатьох аспектах західною зброєю, то, відповідно, у нас станом на сьогоднішній день немає просто інших варіантів. Щоб змінити ситуацію, треба, щоб сюди прилетіло безліч літаків і одна зірка смерті. В принципі, зірку смерті можна зразу на Кремль відправити. Цього не передбачається. Всі ці розмови про те, що обов'язково зайдуть сюди європейські армії, європейські контингенти на запрошення України. Це все дуже добре, але ця пісня звучить дуже і дуже довго. А результат – це дуже такий цікавий момент, що заяв багато, і я нікому про це не, не говорив, Катерина, але вам скажу. Насправді виходить, що новин-то нема. От якщо ми говоримо про політичний аспект, тобто багато емоцій, багато, я не знаю, яскравих заголовків, а новин нема чому? Тому що в класиці, а я колись починав працювати в інформаційному агентстві, і класична новина виглядає так. Сторона А і сторона Б, А домовились, уклали угоду і так далі. А все решта – це те, що називається оціночні думки. Хтось думає, що українців росіяни всі переб'ють, хтось думає, що буде пити каву в Криму літом, минулим літом думає, да, в майбутньому часі, а літо минуло, да. А, тобто оціночних суджень дуже багато, але все в кінцевому випадку повертається до лінії фронту. Я вас розстроїв трошки, да?
Так, ро- так, трошки, трошки сумно стало, якщо чесно, але я з вами погоджуюся.
Так, а чому, а чому сумно, Катерина? Давайте я вам додам позитив, позитиву.
Давай.
Насправді, те, що сталося, як це не дивно, от ми, зрозуміло, перебуваючи в війні, і, ну, ви ж, як я, знаходитесь в Києві, я правильно розумію? За всіма ризиками відповідними, військовими, і ніхто достеменно не знає, хто доживе до ранку в цій державі. Але при цьому цьому жахітті, про яке я сказав, ворог зупинений, де-факто зупинений. Зрозуміло, що наступ росіян, він може відбуватися, вони можуть захопити ще кілька, якусь кількість української святої землі, але вони, а, не вплинуть на головне, вони не позбавлять цю державу незалежності, а саме заради цього починалася ця війна. І якщо дивитися, це не філософія, це, ну, це, це реальність, це я не, не, не шукаю якихось непозитивів в цій історії, бо позитиву нема, бо у кожного з нас є досвід перебування на українських кладовищах.
І кількість жовто-голубих прапорів, там вона зрозуміла. Але, да, і тут ніяких але. Але росіяни сюди хотіли привезти якогось дебіловатого Царьова, фахівця з української мови Азарова, Медведчука. От чого вони хотіли. Вони хотіли, щоб тут була, щоб тут була Росія. От чого вони хотіли, а України, відповідно, не було. І насправді досвід показує, що всі ці розмови про те, що якось там можна десь там посередині домовитися, це все бред. Буде або Україна, або фашистська Росія. Ну, здається, це розуміють всі, і росіяни взагалі нічого не приховують, вони ж про це говорять, що їх задача в першу, в першу чергу, а, всі е, закони щодо заборони української мови, української літератури. Ну, якщо це вже не весело буде, а в разі окупації, кого вони знищують в першу чергу? Ті, хто працюють зі словом. Ну, це треба просто враховувати в роботі. Ну, і вам, Катерина, і мені теж, звісно.
Так, так, ми всі вивчали історію, знаємо, так.
Але позитив, ну, я сподіваюся, ви його зрозуміли, що е, Україна, ще раз, е, з точки зору планів Путіна, Україна вже перемогла.
Я зрозуміла. Так.
І, і вони це не змінять.
Все, давайте на цій позитивній ноті закінчувати. Дуже дякую вам, пане Романе, як завжди, влучно, чітко. Друзі, підписуйтеся на пані, на пана Романа, на Times of Ukraine і до нових випусків.